Виконуємо номер 1200 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розташуй у порядку зростання числа, записавши їх попередньо у вигляді мішаного числа, та дізнаєшся назву міста в Івано-Франківській області. І наші числа. 47 п'ятих, 43 четвертих, 73 дев'ятих, 41 четверта, 35 третіх і 72 восьмих. Приступаємо до виконання. Будь-який неправильний дріб, у якого чисельник не ділиться на знаменник, можна подати у вигляді мішаного числа. У такому разі кажуть, що з неправильного дробу виділили цілу і дробову частини. Для того, щоб виділити цілу і дробову частини з неправильного дробу, треба поділити його чисельник на знаменник. Поділимо 47 на 5. 5 множимо на 9 – 45. 47 відняти 45 буде остача 2. Поділили чисельник на знаменник. Неповна частка буде цілою частиною, остача чисельником дробової частини, а знаменник перепишемо без змін. Отже, 47 п'ятих дорівнює 9,2. Наступний дріб 43 четвертих. 43 поділимо на 4. Беремо по 10. 10 множимо на 4 – 40. І 43 віднімаємо 40, остача 3. Отже, 10 цілих – це неповна частка, новий чисельник 3, знаменник переписали без змін. 43 четвертих дорівнює 10,3 четвертих. Далі наступний дріб 73 дев'ятих. Поділимо 73 на 9. Беремо по 8. 9 множимо на 8 буде 72. І 73 відняти 72 буде остача 1. Отже, 73 дев'ятих дорівнює 8,1 дев'ята. Далі 41 четверта.
41 поділимо на 4. Беремо по 10, 10 помножити на 4 буде 40, 41 відняти 40, остача 1. Отже, 41 четверта дорівнює 10,1 четверта. 35 третіх. 35 ділимо на 3. Беремо по 11. 11 помножити на 3 буде 33. 35 відняти 33, остача 2. Отже, 35 третіх дорівнює 11,2 третіх. І останній дріб 72 восьмих. При діленні 72 на 8 ми отримаємо натуральне число 9. А тепер завдання стоїть наступне. Розташуй у порядку зростання. Порядку зростання – це від найменшого числа до найбільшого. Підкреслимо числа, щоб було зручно розміщувати їх у порядку зростання. Найменше серед підкреслених чисел буде 8,1. Записуємо 8,1. Наступне число буде 9 цілих. Далі 9,2, 10,1 четверта, 10,3, 3 більше, ніж 1, тому 10,3 більше, ніж 10,1 четверта. І останнє число 11,2 третіх. А тепер розставимо в тому порядку, в якому вони були. 8,1 – це 73 дев'ятих. І відповідна літера. 73 дев'ятих у нас була літера Д. Далі наступне число у нас іде 9, це 72 восьмих. І літера О. Далі 9,2 це 47 п'ятих. І відповідна літера Далі 10,1 четверта – це 41 четверта. І літера. 10,3 четвертих – це 43 четвертих. І літера. І останнє число 11,2 третіх – це 35 третіх. І літера А. Ми отримали назву міста в Івано-Франківській області Долина. Номер 1200 виконано.